Не знаю, що конкретно вас цікавить в витребуванні свідоцтва про народження або в цілому про свідоцтво про народження. З такого узагальненого, що можу сказати, це перше, свідоцтво про народження витребовується у випадку його втрати або, наприклад, за необхідності його подання на апостиль. Коли людина знаходиться за кордоном, їй потрібно подати цей документ, а апостиль не ставиться на свідоцтвах про народження старого зразка. Вам потрібно замовити новий. Можна замовити свідоцтво про народження через Дію, ця функція там доступна. Також можна звернутися у відділи ДРАЦС, до прикладу. Разом з тим, свідоцтво про народження можна витребувати своє, можна витребувати свідоцтво про народження своєї дитини, можна витребувати свідоцтво про народження дитини, з якою у вас є, чи то ви її усиновили, чи ви її опікун, чи ви її піклувальник, тобто певний такий момент, коли ви є її законним представником. Також можна це зробити за довіреністю, тобто коли ви конкретно так видаєте довіреність конкретній особі про те, що ви просите витребувати свідоцтво для себе, конкретній особі, якій ви надаєте такі повноваження. Це має бути нотаріально засвідчена довіреність. Також це може зробити адвокат за договором. Стосовно, наприклад, юридичної сили, повторне свідоцтво про народження має таку саму юридичну силу, як і первинне, воно видається, в принципі, батькам однаково. Тобто, наприклад, часто поступали запитання, пов'язані з тим, що в чоловіка там троє дітей, так, і чи може він самостійно, діти з ним не живуть, чи може він отримати свідоцтво про народження своєї дитини? Так, може. Фактично, основне, що потрібно, це ідентифікувати особу. Тобто, необхідно знайти, наприклад, актовий запис про народження конкретної його дитини. Він надає документи, що він батько дитини, зокрема паспорт. І за паспортом ми встановлюємо, що це дійсно його дитина. Навіть копії свідоцтва про народження в цілому не треба.